Третій день – подорож з групою по маршруту Прикарпаття та Закарпаття. Ранок в Карпатах завжди добрий, особливо коли з твого вікна такі гарні краєвиди. Сьогодні у нас по плану відвідати музей під відкритим небом Старе село в Колочаві та побачити дивовижне озеро Синевир. І, звісно, побуваємо на оглядовому майданчику на Синевирському перевалі. Снідаємо і в дорогу. Сьогодні трохи накрапає дощик, але Карпати прекрасні в любу погоду. Їдемо в Колочаву. Колочава – це унікальне село на Закарпатті і розташоване у мальовничій долині з чудовими гірськими краєвидами. Тут ми сьогодні відвідаємо музей під відкритим небом Старе село. Вхідні квитки для дорослого коштують сто двадцять гривень. Тут на нас вже чекав дуже цікавий екскурсовод Юрій. Музей Старе село в Колочаві доволі новий і відкритий у дві тисячі сьомому році. Зараз він нараховує більше двадцяти ретельно відтворених як зовні, так і всередині будиночків. На його території відтворено стародавнє село із колочавських експонатів, які ознайомлюють із трьохсотрічною історією побуту місцевих жителів. Тут представлені пам'ятки культури різних часів та різних верств населення, як за соціальним статусом, наприклад, бідняки, середняки, так і за видом діяльності – вівчарі, лісоруби, мірошники, швеці. Ось, наприклад, хата селянина. Це типова хата колочавця дев'ятнадцятого століття. Її також називають хатою бідняка, адже інтер'єр тут доволі стриманий, підлога відсутня. Зазвичай стелили солому для збереження тепла. Ліжко тільки одне, віконця маленькі. Ця хата була побудована у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році і транспортована на територію музею без будь-яких змін. Дуже класно, що для кожного будиночка є інформаційна дошка, і навіть при самостійному огляді ви зрозумієте, що це за хатинка, хоча з екскурсоводом набагато цікавіше. Далі церковно-приходська школа. Це місце для навчання дітей дев'ятнадцятого, середина двадцятого століття. Всередині можемо побачити приклади церковних книжок та дощечки для писання, такі собі прадавні планшети. Тоді в одному класі навчалися діти різного віку, а вчителював сільський священник. Вчилися тут математиці, писання, читання та богословські науки. Далі хата парільня. Це така собі сільська баня, яка була дуже популярна серед вельмож часів Австро-Угорської імперії. На початку двадцятого століття, коли в Закарпаття прийшла чеська влада, хати парільні стали доступними і для простих селян. Хатина вівчаря. Тут ми знайомимося із традиційним інтер'єром вівчарської хати. Дерев'яні відра, мішалки, котел для приготування вурди і так далі. Неодмінним атрибутом хатини вівчаря буде трембіта, без якої і по сьогодні важко уявити цей промисел.
Я вам скажу, що настільки була цікава екскурсія, що час пролітав дуже непомітно. Тут немаленька територія, дуже все доглянуте. І головне, цей музей знаходиться в дуже красивому місці, краєвиди навколо неймовірні. Гори, ліси, річка. Респект всім, хто це все задумав, зробив і тепер доглядає. Дуже нам сподобалося. Поки ми оглядали будиночки цього музею, хмари розвіялися і визирнуло сонечко. На території можна випити кави або лимонаду в колоритному кафе. Також під час екскурсії вас будуть супроводжувати козенята, яких можна погладити. А ось ще будинок Шустера. Ремесло Шустера більш відоме, ніж здається на перший погляд для більшості мандрівників, бо мова йде про чоботаря. Головна частина експозиції тут – велика колекція взуття, якими користувалися сільські жителі більше ста років тому. Цей ремісник робив також череси, ремні, які носили чоловіки. На території музею «Старе село» є музей «Колочавська вузькоколійка». Тут зосереджені вагони чеського та радянського періодів. Можна ознайомитись з інтер'єром пасажирських та вантажних вагонів, оглянути різні прилади та інструменти. Після екскурсії у нас було трохи вільного часу для самостійного огляду і фотографування. Реально дуже цікавий музей і екскурсія по його території. Далі їдемо до високогірного озера Синевир. Дорога до Синевиру ну дуже мальовнича. Це щось просто неймовірне. Для тих, хто хоче зробити гарні фото і відео, можна кожні сто метрів зупинятися і точно буде гарна локація. По дорозі нас супроводжувала гірська річка Теребля з невеликими каскадами і вздовж дороги величезні смереки та гори. Паркуємо авто на парковці і по плану у нас обід в колоритній колибі. Сьогодні тут дуже багато людей. Далі оплачуємо вхідний квиток на територію природного парку, для дорослого коштує шістдесят гривень. Це станом на вересень дві тисячі двадцять третього року. І йдемо приблизно один кілометр вверх до озера. Озеро Синевир – це неймовірна окраса наших гір. Ця краса заворожує і чарує одночас. Приховане зеленими пралісами, воно манить до себе своїми таємницями та загадками. Спочатку йдемо до оглядового майданчика. Тут досить людно сьогодні. І далі йдемо по екостежці навколо озера та насолоджуємося цією природою і споглядаємо цю перлину з усіх ракурсів. Що ж так манить сюди? Синевир – найбільше високогірне озеро українських Карпат та входить до складу Національного природного парку Синевир. Розташоване морське око на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря. Завдяки працівникам національного парку туристична інфраструктура високогірної водойми досить розвинена.
Тут є оглядовий майданчик, декоративні скульптури, альтанки, поручні, місточки, сувеніри. Посередині озера розмістився, немов зіниця блакитного ока, невеликий острівець площею усього кілька метрів. Звідси і народна назва Синевиру – «Морське око». Вже традиційно робимо купу класних фоток з нашим прапором. Колективно загадуємо бажання про нашу перемогу і від усього серця дякуємо нашим хлопцям і дівчатам із Зе Се У за можливість жити в незалежній Україні. Синевир оповитий легендами та народними повір'ями. Про одну з таких історій свідчить скульптура висотою тринадцять метрів, що прикрашає берег озера. Зображує вона двох закоханих – дівчину Синь та юнака Вира. Обійшовши озеро та побачивши його з усіх сторін, ми отримали купу задоволення, тим паче погода була просто чудовою. Далі спускаємося до наших машин і їдемо в готель, але по дорозі помилуємося краєвидами на Синевирському перевалі. Їдемо серед карпатської краси, набираємо висоту і ми на Синевирському перевалі. Ще його називають Міжгірський перевал. Робимо зупиночку, щоб помилуватися цією красою та зробити гарні фото та відео. До речі, висота Синевирського перевалу сімсот дев'яносто три метри над рівнем моря. Тут є готель і ресторан з панорамними вікнами. Можна поїсти або випити каву. Краєвиди дуже гарні. Сонечко вже неспішно котилося за гори. Ну що ж, треба повертатися в готель. Природа Карпат не залишає байдужим нікого. Потрапивши сюди один раз, точно захочеш повернутися знову і знову. Так ми непомітно приїхали в готель, всі разом йдемо на вечерю і вільний час. Дівчата йдуть в басейн та релаксують після насиченого дня. Інші проводять час в альтанці та дегустують місцеві наливки. Ми за цей день побачили дуже гарні місця Закарпаття. Завтра ми відвідаємо легендарні скелі Довбуша, ті, що біля села Бубнище, та заселимося в готель поблизу цих скель. Тому відпочиваємо, набираємося сил і завтра знову в дорогу.